Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв на грудень. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, дивитись свої прогнози на грудень. Обіймаємось. Херсон, грудень. <clears throat> Отруєна вода. Щось в воді буде не так в питній. Не можуть нам допомогти, щоб смертей було менше. Дивіться, тут є загроза просування на фронті. Але ми вчасно їх якось зупинимо. Це може бути друга половина місяця. Початок місяця передання якоїсь допомоги гуманітарної, але ж знову вона невелика і вона тимчасова. А люди будуть казати, нема вже сил, нема енергії, хочеться звідси кудись поїхати, бо ми втомились. Ну, надію ніяку не дають. Таке відчуття, що просто мовчать. Це місцеві органи влади. Що не запитаєш, просто тиша. Що не запит, то тиша. Все. Ніхто нічого не коментує, ніхто нічого не робить. Херсон в грудні, Херсон в грудні. Дуже багато жертв. Дуже. Повторення ситуації б'є по якихось об'єктах, енергооб'єктах, по якихось вишках. Там і так вже його і не було, і немає. Таке відчуття, що він ближче до міста підійде, або чимось буде бити, що долітає ще. Два-три дні може бути без світла. Вода якась не така. Все одно показує, як іл в ній, щось таке, знаєте. Карта повторення ситуації. Ми це вже проходили, просто це могло бути, наприклад, протягом двох місяців, а зараз все це впаде на нас протягом одного місяця. Але якась надія йде. Надія на те, що буде тиша в місті, вона якась іде. Зараз ще подивимося, це на кінець місяця випадає, там, де Новий рік. Може, новорічне перемир'я підпишуть. Херсон. Грудень. Передмістя великі атаки, приватний сектор часто, часто страждає. Одна, один від зброї, другий, третій.
Чи варто витрача-, витрачати П П О туди, якщо ми вже майже домовились? Варто витрачати П П О на Херсон, тому що летить все підряд. З гуманітаркою біда, десь взагалі не можемо довести, з дорогою, проїздом біда. Причому не відразу кажуть, ні, де прилетіло, таке відчуття, що не відразу на прильоти виїжджають. Місяць важкий. Мені не подобається те, що я бачу. Я не нагнітаю, я вам кажу те, що бачу. Херсон, грудень. Ми ще потижнево подивимось. Дуже великі втрати на фронті, вони дійсно в нас посунуть десь. Але потім, як ми йдемо в наступ, і в них без варіантів. Тобто ми свої позиції можемо тут відбороти. Одна, одна біда. Б'є біля води, б'є вдень сильно по цивільних, прям от просто по людях. Може залітати щось у приватні двори вдень. Одеса на грудень. Вітаю, Одеса на грудень. Область. Пристрілюється, кошмарить, намагається чимось ще, ще добити кабами. Буде пробувати кабами по району. Тут знову як вказівка, що майже мир, що ми якби на мир орієнтуємося, але нам не треба розслаблятись. Дуже сильно передмістя страждає. І інші міста, в яких порти. Одещина, Одеса в грудні. Угу. Ну, ми ще не, ми не сподівались, да, що буде все прекрасно. Одеса також порти, також якась зона якогось видобутку. Дуже обережно там, де термінали якісь вантажні. Може бути затишшя, як перед бурею, може бути. А потім такий більш-менш теплий день і, і така ясна погода, і смерть просто в день приходить. По полудню, знаєте. <clears throat> Можуть бути шахеди в день, можуть. Ми будемо дивитися ще потижнево, зараз ми дивимось загальну ситуацію. Буде якийсь період паніки в області, що, можливо, кудись виїхати, але люди, як знаєте, все, все одно залишаться в домівках. Три атаки бачу важкі, вже три бачу. Причому, знову ж таки, пристрілюватись якось починає з дня.
<clears throat> Одеса, грудень. Ми знаємо, як себе захистити, як виграти час, але все одно по енергетиці, от як знаєте, по-перше, якесь перенапруження буде в системі, якась сама по собі катастрофа відключення, по-друге, ще й прильоти. Це як, знову ж таки, один об'єкт в місті, один в передмісті. Вони будуть паралельно вимикатись. Особливо з води, низько, ті цілі, які низько йдуть над водою, вони нам, ну, особливу загрозу становлять. Але ми як можемо від якоїсь зброї звільнитись. Я думаю, що ви багато що позбиваєте насправді. Я не хочу уточнювати, бо вороги також дивляться, але щось хороше буде. Миколаїв в грудні. Не все, але ми будемо старатись. Да? Миколаїв в грудні. Хочу знати якусь важливу інформацію, що стосується області, що стосується військових, прям якусь зраду всередині. Що стосується фронту, хочуть для ворога роздобути оцю інформацію, викрасти, я б навіть так сказала. Якісь такі дуже неприємні ситуації всередині керівництва будуть, але поки вони від нас скриті, але вони вже відбуваються. Таке відчуття, що, можливо, когось попросять на вихід. Ну, подивимось, нам більше обстріли цікавлять. Миколаїв в грудні. Так, наводять і ховаються, наводять і ховаються. Ринки, якісь торгові майданчики, тут центр міста може страждати. І з вечора гучно, і на світанку. Передмістя, передмістя чимось обстріляє, чимось доб'є по приватному сектору. У вас не одна атака. От він якийсь період, прям тиждень-два може сильно кошмарити. Потижнево будемо дивитися, але показує, що йому вдасться. Що влетить прям густо населено туди ближче до центру. Потижнево будемо дивитись, чому в нього цілі є і є, йому треба смертей, йому треба показати, що він тут має владу над цим містом.